Привіт, привіт. І сьогодні будемо строить опять домик.
Е, диви, я втаранив його.
Я вже
На, це тобі.
Твой. Вот.
Твою мать, дивіться. Ми зігнулися.
Угу. Можна? Малашка йде.
Я можеш нього
Так це в тебе. Я ж бачу. Я ж не сліпа.
Ти сліпа.
Ні!
Да.
Ні!
Да.
Ні!
Вона жвачка. Значить, ти сліпа.
Ні!
Да.
Альона! Лера каже, що я сліпа.
Таша, вона каже, що я їм жевательну конфету.
А ти окуліст, Лера, чи що? Ти лікар? Ти лікар-окуліст?
Да, та я не сліпа.
Да.
Давайте я вам ще один секрет відкрию. Вона не Альона взагалі, вона Лена.
Я Лена.
Чого ви її Альоною називаєте? Це хороше питання. Як вас звати?
Одні Лена, другі Альона.
Як вас двох звати? Дівчата.
Анюта. Твоє ім'я яке? Аня?
Аня.
Аня. Аня. Ми ж не називаємо тебе Галею, правда?
Не називаємо.
От. Так чого ви Лену тоді Альоною називаєте?
Вона сама сказала. Да?
Дай ще щось своє.
Ні. Може якусь картину ще сестрі. Да. А ничего, что я снимаю ты, блин?
Е,
Ну что я снимаю?
Хто їв конфету, підніміть руку.
По все время йде, значит я снимаю.
Люда їла конфету? Тільки підніми руку.
Да.
Ти їв конфету? Угу. На. Хто з'їм конфету, получає по нозі. Круто.
На чехол наклей.
От мене чотири таких наклейки.
О, ти мені ідею додала, Люда.
Якби в мене було таких чотири наклейки, то я б диски свої драндаласу своїм замінив.
Який в тебе телефон? У мене яблучко.
А в мене теж яблучко.
Сова.
Да, покажи.
Сім.
Зараз зніму чехол. iPhone 6. Apple.
У мене теж такий самий. Ось.
Ого. Ну, розмір
Ну, розмір.
трохи більший.
Да, у мене.
iPhone 6, iPhone.
І камери чуть-чуть відрізняються.
Тебе який iPhone?
У нас майже такі самі камери.
Redmi.
Да?
А в мене тут папуга.
А в мене смайлик тепер.
А в мене взагалі на чехлу. На чехол.
Давай быстро, бо мене 7 уже процентів, как бы.
Він мені не надо. Хто хоче безплатний чехол?
І фруктики будуть учить.
Мій дядя робив.
Я.
Мій дядя робив.
Короче, выключай, и все, видео закінчиться.
Безплатний чехол. Твоя.